Я скажу привіт тобі, твій привіт летить мені. Ми хороші друзі, обіймімось дуже. Сьогодні ми познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського. А про кого це оповідання, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
Я ловлю комах, жучків, їм маленьких черв'ячків. В теплий край я не літаю, під стріхою хату маю. Цвірінь сів я на хлівець, звуть мене Горобець.
Сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Оленчин горобчик».
Маленькій Оленці дуже хотілося впіймати горобчика. Але той не давався в руки. Тоді вона надумала склеїти горобчика з сірого пір'я, розрізала в подушці маленьку дірочку, набрала сіренького пір'я, з тіста зліпила голого горобчика, обмазала вишневим клеєм, натулила пір'ячка. Ось і горобчик готовий, сіренький, з тоненьким дзьобиком, з чорними оченятами, як макові зернятка. Посадила Оленка горобчика на підвіконні, насипала йому пшонця, поставила водички. Мовчить горобчик, накришила хліба. Мовчить горобчик. Але ось на дворі, над вікном, зацвірінчала горобчиха до своїх діток. Підняв голівку Оленчин горобчик, повернувся до відчиненого вікна, розправив крильця. Чому Оленка вирішила зробити горобчика? Скажіть, з чого і як Оленка його зробила? Як виглядає горобчик? Що Оленка робила, щоб горобчик ожив? Що сталося з пташкою, коли на дворі зацвірінчала горобчиха до своїх діток? А як би ви закінчили це оповідання?